Олександр, можна розповідати хоч не про 30-40, про 130-140. Як ти перевіриш, було чи ні? Ну, от був замах на Андрія Парубія.
Та ніяк, так само, як підліток. Він не перевірить підліток, він не піде питати когось.
Ну от замах на Андрія Парубія, Царство Небесне, людину взяли і вбили. Замах був на співробітника Служби безпеки України. Його взяли і вбили. Тобто є якась дія. А тут там виходять, розповідають, що там якісь там чечені. Чи були там диверсійні групи в Києві? Я вважаю, що були, тому що росіяни теж не дураки. Але повторююсь, тільки повний, скажімо так, самогубець сунувся би в правительственний квартал з метою добратись до будівлі на Банковій і там щось натворити. Тому що там спочатку стріляли, потім питали. Спитаю у Дмитра, от, да, Дмитро Ньюс, він тоді йшов до нас на Лаврську і дивним чином щось понесло через, ну, по привичці, пішов через правительственний квартал. Скільки в день, скільки разів його клали обличчям в асфальт. Хоча йшла людина, просто да, і просто там, говорить, там спочатку обличчям в асфальт, а потім вже його там перевіряли.
І перевіряли.
Тобто там люди знають свою роботу. Треба дати належно. Тобто Служба безпеки президента, вона свою роботу знає. І тоді вони цю роботу виконували. Навіщо нам це розповідати? Щоб дати якийсь то там ореол геройства. Герої – це були хлопці, 72-га бригада. Герої – це були хлопці, які билися в Гостомелі. Герої – це була тероборона. Герої – це хлопці, от, які в Бузковому парку в Херсоні, тероборона, яка фактично з голими руками вони вступили в бій, на жаль, загинули майже всі. Це герої. А якщо би хтось подумав би, ну, наперед, хтось би подумав наперед, то, возможно, би цим хлопцям би там за 3-4 дні, за 5 днів була б видана б зброя. І не тільки стрілецька, можливо, там ще й РПГ-7 гранатомети, і були там розподілені ролі і таке інше. І вони би почали би кусати вже російських окупантів заздалегідь. Навіть питання не до Олексія Петрова, не до Олександра Близнюка, а питання до мера города міста Херсона, якого нещодавно звільнили. Коли задали йому питання стосовно Антонівського моста. Він вважає, що це була просто зрада. Це каже мер. Я не розумію, як так сталося.
Це Ніколаєнко, так?
Да. Тобто я не розумію, як так сталося, що російські війська пройшли парадним маршем через Чонгари, через Салькова. Я написав допис на своїй сторінці, по-моєму, позавчора. Я ті місця знаю дуже гарно, тому що в 17-му році наш 37-й батальйон, ми там стояли, якщо не помиляюсь, з квітня і аж по жовтень, по-моєму, навіть більше. І якраз от наша задача була, якщо, не дай Боже, наша задача була підірвати і відтягуватись назад.
Якщо би хтось подумав би наперед, повторюю, знов таки, ну у вас же ж є інформація, ну ви ж якось цією інформацією користуєтесь, то туди могли би там приїхати би наші там спецназівці, ССОшники, взяти під да, БРК, прилітає БРК, передати під этот самий, передати під тот самий, під, скажімо так, охорону.
Угу.
Навіть не мости, нехай там мости от, в районі Чонгара, там же не тільки Чонгар, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, було 4 либо 5 замінованих мостів, насипи, там є залізничні місти, таке інше. Там питання, дуже важливе питання, це питання Салькова. Це дуже, дуже, дуже вузький перешийок. Там перешийок, ну там, щоб приїхали, ну, траса, машини, все.
Угу.
І під ним були там, я не знаю, скільки кілограм, може, з полтонни, а то ще більше, лежав тротил. Якщо підірвати там і підірвати такий же перешийок в районі Херсона, то фактично це стає, ну, островом. Можете кататися, але в бік Мелітополя ви не поїдете ніяк.
Угу.
Навести понтонну переправу могли би, не те саме, але би це затримало. Потім є міст під Мелітополем. Величезне місто, дуже величезне, через Каховський магістральний канал. По-моєму, через Р8 либо Р9, я ж точно не пам'ятаю. Біля АЗС «Паралель». Ось там питання, тому що Каховський магістральний канал – це ж не берег річки. Да? От, берег, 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 вода, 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 берег, берег, берег. Ні, там же ж, от, якщо підірвати всі ці мости, а там їх не так уж і багато, то все. Понтонну переправу ти не наведеш, тобі не, ну, то есть он тебе просто сложиться, просто провалиться. Якщо б хтось
Тобто ворог міг би не пройти.
ворог або міг би не пройти, або затримав себе там дуже-дуже довго. Понятно, що там під обстрілами почали б ремонтувати ті мости.
І міг би бути варіант, що ми могли би не, вони б могли не зайти в Мелітополь, вони б могли не зайти в Маріуполь, Бердянськ.
Вони навіть, Олександре, якщо б навіть, ну, якщо б вони б там пройшли там через 3-4 дні, якщо б вони там навели якийсь там міст, відремонтували міст, ще щось там, ну, там, ну, кинути понтонну переправу там неможливо, тому що, повторюсь, там це рукотворна водна преграда, це
Угу. Угу.
зрошувальний канал, тобто оросительний канал.
Угу.
Якщо подивитися на будь-який оросительний канал, зрозуміти, про що йде мова. І тоді ж можна було б, тобто для захисників Маріуполя був би виграний час з усіма відповідними, скажімо так, нюансами. Це скажімо так, з історії, якби ж, на жаль, сталося так, як сталося.
А що під Києвом було? Як вони опинилися тут аж під Києвом?
Та ж сама історія. Вони просто проїхали по цій дорозі, этот самий, ну, теж дуже-дуже-дуже швидко.
А чомусь, я не помиляюсь, в 21-му чи в якомусь там році був розформований десантний танковий батальйон, ДШВшний мається на увазі, який якраз і стояв там. Чомусь з 19-го року, хоча ходили такі, скажімо так, розмови серед військових, не були створені дві єгерські бригади, які якраз і могли взяти, скажімо так, під свій контроль оці ліси. Та ж сама історія, якщо б не підірвали хлопці, і дай Бог їм здоров'я, довгих років життя, хто залишився в живих, а хто загинув, то світла їм пам'ять. Якщо б хлопці не підірвали б ту ж величезну ту дамбу, коли затопили от вже річку Ірпінь, що зупинила російські війська, я взагалі не знаю, що було б далі.
Угу.
Чому не взяли знов таки під охорону, під серйозну охорону Гостомельський аеропорт? У вас же ж були дані, а ви і розуміли, що якщо Росія буде висаджувати десант, то тут у нас під Києвом є фактично небагато місць, де можуть сідати Іл-76. Це Борисполь, це Жуляни і це Антонов, тобто Гостомельський аеропорт. Якщо б взяли б під нормальну охорону, то б всі ті літаки, гвинтокрили, які летіли через Київське море, як мінімум половина б їх опинилася б одразу в морі, а інші б ушли, тому що розуміють, що тут просто...
Угу. Тут позбивали би всі.
Да, я ж про то тобі кажу. І питань, Олександр, таких питань, це ми зараз підняли з тобою, якщо не 1%, то 1%. Питань просто...
Ти розумієш, я чого постійно ці питання так мене дуже турбують, тому що ну, набагато із них немає відповідей. Я хотів би мати відповіді на них, тому що я бачу тенденцію, яку зараз намагаються якимось чином перекласти відповідальність на Залужного. Що він на посаді головнокомандувача Збройних сил не забезпечив ту чи іншу безпеку, не, скажімо, забезпечив ті чи інші дії.
Олександр, на це питання вже дав відповідь, так, приоткрив штору, так трохи-трохи приоткрив штору Сергій Наєв. Коли почали там на нього спускати всіляких там інформаційних собак, він просто дав одне інтерв'ю, і ці інформаційні собаки, наскільки я пам'ятаю, просто позакривали свої роти.
Угу.
Чому? Тому що військові не можуть діяти самі. Вони не можуть. Вони діють згідно яких-то розпоряджень, наказів, планів, бойових наказів і пішло-поїхало. Ну, наприклад, привожу приклад, да? Тобто Валерій Залужний не мог віддати команду, перекинути дві бригади на, скажімо так, в район Мелітополя, ну, трохи далі туди, щоб ці бригади взяли, замінували всі мости і прикопали нахрен поля і, в общем, побудували, бо там фортифікацію, тому що там немає режиму воєнного стану, там поля фермерські, люди працюють.
Угу.
На підставі чого ви будете мінувати, на підставі чого ви будете мінувати мости, на підставі чого?
Якщо у вас немає ніяких розпоряджень зверху. До чого, що було зроблено правильно в 2018 році? В 2018 році все пішло згори вниз. Тобто рішення Верховної Ради, воєнний стан. От коли починається воєнний стан, цивільні відходять в бік. Зразу, хлопці, відійдіть, ми тут будемо ставити, я не знаю, там, гаубичну батарею будемо ставити. А у нас, <laughs> читайте, бачите, що написано? Це свободні. Сейчас будете умничать, сейчас будете лежать мордой тут в этом самом, нюхать ромашки. Умовно. Умовно. <clears throat> Тоді було це зроблено, повторююсь. І от тоді, як тільки було зроблено, одразу, як тільки було прийнято рішення, одразу примчались десантники 95-ї бригади в Мелітополь. До цього їх там не було, у них не було підстав опинитися там. Військові не можуть діяти на власний розсуд, як вони хочуть. Ні. І зараз можуть, безумовно, і це тільки початок, на Валерія Федоровича, що будуть за те саме розповідати. Не можуть. А от якщо би Верховний головнокомандуючий, а РНБО наше горячо любимое, прям максимально, то есть президент вносить на розгляд Верховної Ради введення режиму воєнного стану не 22 або 23 лютого, а хоча б в грудні, гаразд, в перших числах січня в окремих областях, передається фактично, скажімо пас.
Ну так, не треба по всій країні, а там, де ти вже знаєш, звідки вони зайдуть.
Передається пас вже військовим, і тоді військові вже починають готуватись, і якщо б щось десь напортачили, тоді да. Тоді питання до військових. А що ми ж влада, ми ж, ну, влада, ми ж вам дали все. Ну, всі повноваження, все, давайте, хлопці, вперед. От у вас оперативний резерв, ми об'явили часткову мобілізацію, ми там то, ми там все, п'яте, десяте. Але ні. Повторюсь, 23-го.
Тут, вибач, тут ще СБУ мала спрацювати на упередження, що всіх зрадників-колаборантів виявити.
Да. СБУ під керівництвом Баканова? Ви про це СБУ кажете?
А, ну, тут...
Я взагалі для мене, я не сподіваюся, ми колись отримаємо відповіді, тому що в цій службі є дуже багато, ну, дуже велика кількість героїчних людей, легендарних людей, які як воювали в 2014 році, той же ж Хараберюш, який загинув в Маріуполі, і так далі. Бо дуже багато спеціалістів, як воювали з початку повномасштабного вторгнення, і так далі, так далі, так далі. І людей на кшталт того ж, наприклад, Наумова, або от як його этот, взяли
Який зараз на НТВ вийшов з програмою.
Как же так получилось? Хто ж його привів в СБУ і таке інше? Ну, тобто, питання, і тут же ж питання навіть даже питання не до Резнікова. Ми зараз не підіймаємо тему Там яйця по 17 гривень. Ми піднімаємо, ми ж розглядаємо питання початку війни 22-го року. Резніков коли був призначений міністром оборони? Він був призначений міністром оборони, якщо не помиляюсь, по-моєму, або наприкінці літа, або вже там в вересні. Не хочу лізти зараз дивитись. Тобто за
Так, десь в цей період точно.
А до цього був Таран. І питання до Тарана треба, ну, Тарану треба задавати. А чим вони займалися з Хомчаком? Ви, я то, пам'ятаєте, з'ясовували тоді питання жіночих підборів під час справи. Для мене це було взагалі. Я не знав, як. Я не знав, я був готов згоріти від сорому. Вашу мать, ви міністр оборони і головнокомандуючий Збройними силами України. У вас кожного дня бам-бам-бам-бам, вам це саме.
Американці, британці, всі.
Захід, американці, партнери вам кажуть, у вас війна, готуйте, готуйте, давайте фортифікаційні споруди. Ні, хрена. Вони займаються там навіть склади. Коли я був тоді начальником зв'язку 206-го батальйону, тим, коли ми пішли на Лаврське, територіальна оборона, коли приїхав там потужний капітан, вже бригада, все сформовано, він мені привіз на весь батальйон, я привіз одну радіостанцію. Радіостанція була Motorola 4820. Одну. І сумку, правда, вот этих walkie-talkie, таких кольорових, теж Motorola, ну, для грибників. Говорить, можу дати. Я говорю, там можеш, але документи, от ті документи, папери, схема зв'язку цього батальйону, десь там якась ця світла голова, намалювала, потім нам прислала, вона була побудована на базі радіостанції Харріс. Ну, тобто, гралися в якусь то гру. Хлопці йшли, я ж пам'ятаю, навіть той же Мадяр, який зараз герой України, командуючий сил безпілотних систем, він же тоді теж пройшов у 206-му батальйоні, він був. Хлопці просто йшли, дайте нам зброю, ми готові воювати. Вони йшли 24-го, 25-го, 26-го, 27-го. Чого цих хлопців не зібрати 15 січня, я не знаю, можливо, тому що хтось катався на лижах і про це не думав. А якщо б були б вже сформовані батальйони, якщо б вже хлопці б побачили, а була б структура, вони б вже розуміли, де, що, чого, куди. А це знов-таки з області, якби ж, але якби да каби, во рту виросли гриби, як то кажуть. Час був втрачений, і, повторююсь, за все це Україна сплачує просто божевільно, просто неймовірно шалено. Тому що коли мені мій приятель звонит з Мелітополя, говорит: "Олексій, Леша, так и так, говорит, российские танки під містом". Я говорю: "Как нахрен, откуда они там взялись? Там должны были все подорвать, и он говорит, российские танки". Я говорю: "Да быть такого не может". "Да, говорит. І коли я вже побачив фото-відео, що російські танки під Мелітополем, для мене це був шок. Я можу зараз на будь-якій карті показати, де були заміновані місця. Я був в 17-му році, Олександр Погребіський там з 95-ї бригади був в 16-му році.
Слухай, я собі просто не можу уявити, мені здається, що зараз має відбуватися таке розслідування. Зараз тих, хто допустив до цього, але я просто боюся, що воно кудись виведе це розслідування.
Хто буде зараз цим займатися? Ну, хто? Ніхто ж не вийде і не скаже, це я винен. Ну, от я це не зробив, мені не вистачило духу. Такі. Ну, ви пам'ятаєте, що тоді городив цей Арахамія стосовно закликів журналістів.
Угу.
Вони от хуже Скабєєвої. Будь ласка. Ну, от, будь ласка.
Угу.
Що тоді городив цей наш, прости господи, Гетманцев? Коли просили підвищити фінансування армії, він казав, це піар. Повторюю слова президента, чи ні, це не я видумав, або ще хтось, слова президента, що ми не можемо збільшити армію, якщо ми збільшимо армію, ми тоді не зможемо будувати дороги. Побудували дороги, чудово. Із цих доріг, які побудували, цих доріг вже А, або розбиті наглухо, Б, вже в окупації. Все.
І я не уявляю, як це простити, як це вибачити, як це забути. Це неможливо зробити.
Олександр, я точно нікому нічого пробачати не збираюся. От реально нічого не пробачати, тому що у мене загинула ціла купа моїх знайомих друзів. Я думаю, я не знаю родину в Україні, яку так або інакше не торкнулася війна.
Нема.
Скільки зараз їдеш, от їдеш Україною, їдеш великі міста, маленькі села, містечка. Навіть маленьке-маленьке якесь там село в півтори вулиці, обов'язково, обов'язково на сільському кладбищі є 2, 3, а то й 4, 5 флагштоків з прапорами України. Це значить, що там похоронений військовий. Тобто торкнулося Україну всю, так або інакше. І зараз просто, знаєш, сказати, ну ладно, хорошо, давайте дамо там ще один шанс. А, вони зараз зроблять ребрендинг, вони вже все зрозуміли. Ні, я точно таки розбиратись не знаю. Я ж розумію, що зараз люди підуть, не понял, Імар, в чому дело? Что-то зависло.
Щось десь підвисає, але звук іде.
Да, а, ні, нормально, нормально.
Зараз нормально.
Да. Зараз це саме. Я розумію, зараз вмикнеться, навіть якщо припустити, пограємо опять же, да, якби ж, вірні, якби, ні, вірніше, коли там війна буде поставлена на якусь там паузу, якась там мирна угода, ну і опять же ж питання виборів, тому що це питання підіймають і наші західні партнери.
Угу.
Я навіть не уявляю, що буде коїтися в країні. Я не уявляю потоки дезінформації. Штучний інтелект, як то кажуть, в допомогу. Якщо люди зараз не відрізняють картинку, зроблену штучним інтелектом, від реалій, і таскають їх по соцмережах, то ти уявляєш, яке поле, скажімо так, не орано для чорного піару. Ну, то есть для мене Я боюсь цього. Я реально цього боюсь. Тому що ролики зараз, відео дивишся, вже, ну, не зовсім ти можеш відрізнити від того самого. Це тільки, воно ж з кожним днем, скажімо, стає все якіснішим, якіснішим цей штучний інтелект. І це тут буде таке, це буде прям, ну, і це будуть наразі самі брудні і самі складні вибори в Україні за всю існування нашої прекрасної країни.
Слухай, от я теж постійно думаю, ну, мені борються декілька, знаєш, от тих таких протилежностей. От в 22-му році, які ми були об'єднані, як нас надихало все і як ми готові були допомагати одне одному. Що з нами зараз стало? Чому цивільних стравлюють з військовими, військові злі на цивільних, на тил злі, тил злий на військових? От що відбувається? Хто це має об'єднати цю країну?
Ну, диви, це, по-перше, що у нас не вперше. Я тобі зараз пригадаю деякі події не 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, 18 рік теж було, коли намагалися столкнути лбами Збройні Сили України і Нацгвардію. Нацгвардію і той же правий сектор. Правий сектор Збройні Сили України. Кидали всяких тут фахівців, а, мовляв, ЗСУ не воювала, воювала тільки там правосеки. А Національна гвардія не воювала, воювала тільки ЗСУ. І ці зерна, вони зачасту падали в дуже-дуже, скажімо так, плодородну почву.
Угу.
І ну, хто працює? Це працює <laughs> хто працює? <laughs> Російські спецслужби. Вони так і працюють. Їм треба, тобто Україна сильна, єдина, їм точно не потрібно, я скажу більше, вони дуже-дуже сильно лякаються. Прям те ж саме зараз відбувається. Я коли бачу от, шеврони або на автівці написано не ТЦК, а я стою от, і дивлюсь, думаю, ну, хлопче, дорогий мой, а що у тебе взагалі в голові, коли ти це вішаєш такий шеврон? Не ТЦК. Так ти, наприклад, напевно, не десантник. Ти, наприклад, напевно, а якщо ти десантник, ти точно не морпех, от тоді точно не морпех. І ти точно не просто піхотинець.
Угу.
І ти точно не, і що хтось ти там не точно не гурись, так от повісь себе кучу тут шевронів. Я не той, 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 не той. Але люди все одно от тягнуться за цим, тягнуться, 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 тягнуться. Та ж сама історія стикання, опять же, ТЦК, от, накручування, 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 накручування. Якщо в 22-му, 23-му році ще люди йшли, особливо 22-й рік, там взагалі, то зараз вони вже самі кажуть, що, мовляв, добровольців майже, ну, тобто люди, які йдуть добровільно на фронт, майже немає. А якщо йдуть, то вони обирають для себе підрозділ. У нас от їдеш, да, от, да, їдеш, десь є там Світлини загиблих воїнів, реклама різних підрозділів, там третя штурмова бригада, зараз уже той самий корпус, там Азов, таке інше. Але я хотів би, щоб от були світлини воїнів, хто віддав своє життя. От вони були скрізь. Ти виходиш на вулицю, тебе все окружає. Щоб люди розуміли, що за їх спокійне життя, навіть під шум працюючих генераторів, навіть під це, навіть менше, за це життя, от за цей день хтось заплатив і платить, от в цю секунду платить своїм життям. І цей хтось – це твій сусід або сусід твоїх друзів. Це точно не якісь там люди, які прилетіли до нас з іншої планети. Так, є, безумовно, там іностранний легіон, іноземний легіон, там є представники, але там їх якась там сота доля відсотка від цієї кількості. Але, ну, давай далеко ходити не будемо. Скільки було знято фільмів на рівні, тобто по заказу, да, по заказу Міністерства культури України, фільмів таких серйозних блокбастерів, а про війну. Скільки? Нуль. Да, безумовно, є 20 днів в Маріуполі, оскароносний фільм, але він документальний. Молодь таке умовно, ну, не зовсім дивиться. Так, безумовно, є фільм «Буча». Але він якось тут так, ну, і пройшов кудись, десь там це саме, все. І так далі. Тобто таке враження, що від цього, от від популяризації українського війська, щоб працювати в контр, працювати російський ІПСО, таке враження, що у нас влада, вона якось самоусунулася. Да, є хлопці, які пишуть книжки. Да, є якісь там заходи. Да, є там іще щось. Але я не бачу, ролі держави, ролі, там, якщо хочете, банкової. Я її не бачу. І для мене це, ну, для мене це дико. Якщо, ну, от відкриваєш там от події в этом самому, події в Ізраїлі були, да, от сектор Газа, скільки там уже, там 2 роки, по-моєму, там, якщо не 3 воюють, це всі ці історії. І там, ні, там військовий, там прям військовий-військовий, там людина максимально, максимально поважна. Американці знімають, вони знімають постійно якісь то фільми, вони постійно преподносять от статус військового. У нас зараз військовий, якщо в 22-му році всі казали «молимо за вас, сонечки», і дякую, то як уже зараз хтось, по-моєму, десь з півроку тому написав, знаєш, уж, як то там, не сильно уже дякую. Стали заважати. В 22-му році молились, тому що розуміли, що от за цими, за спинами, тобто, от ці хлопці, це от та тонка червона стрічка, лінія, яка і відокремлює, скажімо так, цивільне життя від оголтелих орків російських. А зараз якось то воно вже і зараз як-то, напевно, або Починають заважати. До фрази "Я тебе туди не посилав" залишилось, як то кажуть, 3, 2, 1, а цю фразу ми обов'язково її почуємо. Це буде, от, уже хлопці чують. Уже хлопці чують, тобто ви заважаєте, військовий зайшов в якийсь заклад, а до нас не можна в формі. <laughs> Да, вашу мать, ви хто такі взагалі? Що значить не можна в формі? Це військовий Збройних сил України.
Я собі уявляю, якби це десь в Сполучених Штатах отаке сталося.
Та ну для мене тут, Олександр, я навіть себе не уявляю. У нас тут богема, да. І це ж треба, щоб таке прийшло в голову. Скільки вже було таких випадків? Зараз я дивлюся, що не так їх вже багато, славте Господі. Ну, добре. Але тим не менш. Так що якось то так.